Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. І сьогодні хочу я вам запропонувати незвичний формат, а точніше хочу розповісти, як створити лендінг за допомогою штучного інтелекту. Отже, для того, щоб створити лендінг за допомогою штучного інтелекту, наприклад, отакий у мене є, я створила його вручну, але за допомогою штучного інтелекту я хочу створити новий і подивитися, що він мені запропонує. Отже, мені потрібен сервіс Gamma. Отак він виглядає. Залогінитися можна за допомогою вашої Google пошти. Я вже тут пробувала створювати деякі сторіночки. І зараз покажу вам, що він може запропонувати в сфері створення лендінгів. Якщо ви думаєте, що тут просто натиснути кнопку «Створити лендінг» і він вам згенерує щось самостійно, це все ваші фантазії. Перше, що вам треба зробити, це написати промпт. Промпт, промпт – це така штука, яка, так би мовити, технічні інструкції для штучного інтелекту, в нашому випадку для сервісу Gamma, з точними вказівками, що саме ви від нього хочете. Промпт краще за все писати за допомогою чату джі пі ті. Чат джі пі ті у нас взагалі вирулює в багатьох сферах, тому за допомогою чату джі пі ті можна написати гарний промпт для такого сервісу. Я це вже зробила. Наприклад, в мене є такий асистент, який допомагає писати промпти. Я його попросила підготувати для мене промпт, який дозволить мені створити лендінг для будь-якої мети, додати промпт задачі поставленню питань користувачам, щоб він розповів про цілі лендінга, про те, хто ним буде користуватися та яка цільова дія має бути виконана. Переглянути промпт. Він мені запропонував ось такі питання. Оскільки в мене безкоштовна версія, в мене тут закінчились можливості, тому я відкрила новий а, чат. І в цьому чаті я вже скопіювала а, оці всі питання, перенесла їх сюди і відповіла на всі питання, які він мені поставив. Додатково скинула йому також текст зі свого вже готового лендінга. Ось такий, ось таку структуру він мені видав. Зараз ми це скопіюємо і спробуємо додати в наш конструктор штучного інтелекту. Копіюємо це. Спочатку в блокнот, щоб прибрати зайве.
Цікаво, що він у нас тут навіть можна додати форму. Спробуємо, подивимося, як він створить форму і чи буде ця форма працювати. Бо, якщо чесно, я ще не пробувала в цьому конструкторі штучного інтелекту додавати форми на сторінки лендінгів. Ось ми прибрали всі наші зайві елементи. Тепер ми все це копіюємо, переходимо на сервіс Gamma, обираємо створити новий, або ж можна тут скоригувати. Давайте спробуємо створити новий. Створити новий. Тут у мене вже є підказки, але ми їх почистимо. О, вони вже почистились. Отже, вставляємо ось це, ось це верхнє віконце, наш скопійований текст. В нього тут насправді обмеження. А якщо ми підемо іншим шляхом і створимо, як тут, секціями. Подивимося, що вийде. Додати реальні відгуки. Відгуків поки немає, але ми цей блок додамо, подивимося, що він нам згенерує. Часті питання. Восьмий блок. Так, додати ще один. Дев'ятий блок. Так, тоді ось це ми прибираємо, обираємо Стиль зображення. Тут він сам підбирає зображення. Ми напишемо теплі кольори, книги, бібліотеки, електронні книги. Неважливо, ми зараз напишемо, подивимося, що він нам запропонує. І теми, які він нам запропонує. Так, давайте подивимось. Ну, оберемо ось такий текст. Виберемо цю тему. А тут напишемо «Створи лендінг для марафону зі створення електронних, електронних книг». І після цього натискаємо кнопочку «Згенерувати». Давайте подивимось. М? Які гарні зображення підбирає. <laughs> Навіть відгуки додав. Генерація завершена. Повна форма, оплата, старт, твоя книга така гарна. Фішечка, мінімалістичний дизайн для твого комфорту. Зареєструйся та отримай знижку. Ну, знижка це може занадто, але подивіться, яку красу він нам згенерував. Після цього ми тут можемо додати посилання, можемо додати кнопку, можемо стиль цієї кнопки змінити. Можемо, власне, робити все, що нам потрібно. Збоку в нас тут є розумні макети, є основні блоки, які можна додавати туди чи сюди, різні списки, навіть кодовий блок є. Цікаво, кодовий блок, якщо ми, наприклад, опустимося вниз і додамо цей кодовий блок сюди. І тепер я візьму код зі своєї форми, зі своєї форми для марафону.
H T M L-код скопіюємо і сюди вставимо. Угу. Ну, насправді тут є навіть якісь свої власні форми. Google Form можна додавати, кнопки, ну, це ясно. І якісь свої, мабуть, чи сі ар ем-ки, чи що воно таке, поки не перевіряла. Тут у нас можна додавати грами, графіки, різні такі, ну, для професійних таких ем, корпоративних лендінгів дуже потрібні елементи. Можна вбудувати програми та веб-сторінки, Інстаграму, Google Drive, угу, Figma. Додати відео можна з YouTube, TikTok. Зображення можна додати. Галерея навіть є, або кю ар-код теж дуже зручно. Зображення з Unsplash – це фотобанк відомий. Зображення зі штучним інтелектом. Тексти – це ясно, це назва, це розділи різних розмірів, заголовки точніше. Таблиці, списки. Угу. Це розділення колонками сторіночки одного поля. Різні, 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 різні елементи, яких називають віджети на WordPress. Тут є. І структура макетна, так само, як, наприклад, у Canva. Коли ви створюєте сайт у Canva, до речі, у мене є на це курс, можете подивитися, тут в мене є курс, як створювати дизайн в редакторі Canva. Тут я про це розповідаю. Ось такі схожі макети там є. Ну що, в цілому дуже цікаво. Мені от цікаво, чи буде працювати форма. Натискаємо «Опублікувати». Опублікований, переглянемо сайт. Ну, тут ясно, тут ми можемо підв'язати свої посилання. Анімація присутня, гарно. Відгуки, все-все є. Ну і, як я і очікувала, в принципі, ця форма тут не підтягується. Ну, але нічого, ми завжди можемо вставити кнопочку, яка буде вести туди, куди треба. В цілому я дуже задоволена. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що на безоплатній версії такі лендінги не мають власного домену. Тому, ну, вони матимуть щось приблизно таке за виглядом свого домену. На платній версії ви можете навіть під'єднати домен. Ну що, на мою думку, штучний інтелект йде вперед дуже широкими <laughs> впевненими кроками і навіть вже сайти може сам створювати. Щоправда, поки це стосується тільки лендінгів, якщо вам потрібен багатосторінковий сайт, це вже до інших експертів. А отакі лендінги він спокійно вже можна, може генерувати, тим більше, що ви завжди можете відредагувати той лендінг, який ви створили.
Отут, от, отут він зберігається у вашій е, панельці, і ви його можете переглянути наживо, відредагувати, все це можна змінити тут і по кольорній гамі, і по всьому. Що ж, я сподіваюся, вам це відео було цікаве і корисне. Посилання на цю аїшку я вам залишу в описі під відео. Ну, якщо хочете дізнатися ще більше фішок по створенню сайтів, і не тільки за допомогою штучного інтелекту. З вами була Tatiana Tapero. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім па-па!